Хочеться почути від вас думку, що ви думаєте про той факт, що підняття зарплат для військовослужбовців не передбачено в бюджеті. І поділіться думками, а якою має бути мінімальна зарплата військовослужбовця в 2026 році?
Коли ми говоримо про грошове забезпечення військовослужбовців, варто говорити не стільки навіть про гроші, а про те, чи сьогодні військовий дійсно важливий для суспільства, яке він захищає. І станом на зараз, на жаль, панове народні депутати, я зайшов до кожного з вас на сторінку, я не побачив, що вас це цікавить в цілому тема війська або війни, або того, що у нас фронт майже репає і не стоїть. І мені прикро, прикро це все бачити. Я розумію, що ми втрачаємо країну, коли депутати від майже всіх фракцій присутні тут, на цьому обговоренні, але водночас їх цікавить далеко не військо і не те, де знайти гроші на гідне забезпечення військовослужбовця. І навіть не те, якщо ми не знайшли гроші на забезпечення військовослужбовця, який тривалий час воює, отримує менше в половину, ніж охоронець в АТБ, ніж касір в Сільпо, ніж десятки-десятки інших вакансій. Та? Сьогодні багато хто в Фейсбуці приводив приклади. 30 тисяч, 35, 40, 45 таксіст. І ну, це в тому числі про гідність. Чи відчуває себе людина у війську гідною? Та? Добре, нема грошей в бюджеті. Може, ми скоротимо ці статті витрат на єдиний марафон. Була тривала дискусія, визначили, що він не потрібен.
Зараз всі депутати хочуть відреагувати на те, що ви сказали. Цифру назвете, яка би була прийнятна мінімальна зарплата для військовослужбовця?
Ну, якщо 30 тисяч у нас отримує охоронець в АТБ, то може ми щось будемо робити з цією інформацією.